А ступінь військової придатності за статтею вісімдесят першої розкладу хвороб. Стаття вісімдесят першої розкладу хвороб включає осіб, які мали гострі травми, рани, отруєння та інші зовнішні пошкодження. Ці пошкодження можуть бути лікувані або консервативними, або хірургічними методами. Військовослужбовці, що зазнали поранень або контузій, а також ті, хто має переломи дрібних кісток чи кісточок, рекомендовано відпустку для лікування. Згідно зі статтею вісімдесят один, тимчасово непридатні громадяни можуть отримати відстрочку від призову на термін до дванадцяти місяців. Військовослужбовці за контрактом, які мають некомпліковані закриті переломи, можуть бути виписані з лікарні для амбулаторного лікування. Курсантам, слухачам В В Н З і військовослужбовцям строкової служби рекомендовано продовження лікування в лазаретах медичних пунктів військових частин. У випадках, коли стан здоров'я військового не приділяють належної уваги, рекомендується звернення до незалежних медичних оглядів і аналізів, в тому числі